Тільки з початку року близько 40% водіїв перевели свій транспорт на газ. Та пальне на заправках почало стрімко дорожчати. В країні великий попит і обмежена пропозиція, кажуть експерти.
Дефицит мы видим по поставкам из России. То есть там в России там произошла авария на одном из заводе-производителей. Да? Они это получили сырье белорусские заводы, которые тоже являются поставщиками в Украину. Сформировался дефицит как бы не только в Украине, но и вообще там в Восточной Европе.
За прогнозами, вже найближчим часом середня ціна скрапленого газу в Україні перевищить позначку 13 гривень за літр. За таких обставин перевізники можуть ініціювати подорожчання вартості проїзду.
Майже всі таксисти і всі водії маршрутних таксі перейшли на використання скрапленого нафтового газу. Подорожчання майже на 50% цього ресурсу неодмінно призведе до того, що всі вони задумаються, чи не підняти вартість проїзду.
Ажіотаж навколо скрапленого газу продовжиться мінімум до кінця вересня, кажуть фахівці. Ситуація стабілізується в жовтні, ціни почнуть падати. Адже зазвичай, коли холоднішає, водії менше їздять на блакитному паливі. Лариса Бондар, новини, телеканал ВІТА.